Вітаю вас, сьомикласники, на відеоуроці з української мови, тема якого дієприкметниковий зворот, розділові знаки в реченнях із дієприкметниковими зворотами. Мета уроку – дати поняття про дієприкметниковий зворот, навчити учнів визначати дієприкметникові звороти в реченні, пояснювати постановку розділових знаків у реченні з дієприкметниковим зворотом, формувати вміння правильно інтонувати такі речення, розвивати логічне мислення, виховувати почуття любові до природи, рідної землі на прикладі повісті Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Тип уроку – урок засвоєння нових знань, умінь та навичок. Шановні сьомикласники, перед початком уроку пройдіть, будь ласка, орфографічну хвилинку. Перепишіть речення, вписуючи пропущені літери. Для цього спочатку в зошитах напишіть число, класна робота, тема уроку. Діти, якщо ви виконаєте правильно це завдання, то з підкресленою у кожному слові четвертої літери прочитайте перше слово теми сьогоднішнього уроку. Любі учні, подивіться уважно на екран. У якому реченні дієприкметник вживається самостійно, а в якому із залежними від нього словами? Зверніть увагу на розділові знаки та зробіть висновок. Ваші думки правильні. Дієприкметниковий зворот – це речення плюс залежне від нього слово. Дієприкметниковий зворот на письмі виділяємо комами, в усному мовленні – інтонацією. Виділяємо комами в такому випадку, коли зворот стоїть після означуваного слова. Пташина зграя, наполохана чиїмись кроками, шумом перелетіла на косу. Є обставинний відтінок, до зворота можна поставити питання «чому?». Розбуджена свіжим весняним повітрям, людина відчуває бажання пригорнути весь світ. Означуване слово є займенником, незалежно від позиції звороту щодо означуваного слова. Охоплена жалем, вона не могла сказати ні слова. Також є випадки, коли ми дієприкметниковий зворот не виділяємо комами. Коли зворот стоїть перед означуваним словом, в заметенім снігом землі спить до слушної пори цілий світ. І ми з вами перейшли до закріплення вивченого. Виконайте, будь ласка, письмово в зошитах наступну вправу. Вам потрібно записати речення, знайти і назвати дієприкметникові звороти, підкреслити їх, а також визначити члени речення у двох останніх реченнях.
Дорогою люди дивувалися, що Панас на руках несе в школу сина, загорненого у кирею. А я мало не заплакав із жалю, із тієї радості, що батько не дасть мені покинути науку. Якось запорошений снігом батько прийшов у клас тільки надвечір і весело посміхнувся у вуса, обмерзлі бурульками. Я любувався чоботятами, піднятими угору. Діти, давайте підсумуємо наш урок. Напишіть, будь ласка, чим корисний був для вас цей урок. Домашнє завдання – виписати речення із дієприкметниковими зворотами з творів української літератури. Дякую за увагу!